Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні баталія. Граємо ми на двадцять хвилин миру. Захоплення все, крім селян, з артилерією, все як має бути. Грали ми на рандомних націях, мені на щастя попалася ненька Україна. Чесно кажучи, давно вже неї не грав. Ну, будемо згадувати. Це моя, якщо хтось не знає, сама любима нація. Ну, у мене союзник, я не знаю, як його звати, ну, поки йде ніби непогано. А проти нас грає команда, яка мене знає. І вирішили з ними зіграти. Лише я їх просив, щоб взяли карту нормально, бо на маленькій карті мені справді важкувато, нема толком де розвернутися. А так як в Україні немає кам'яних стін, і, і ще артилерія грає велику роль, де можна буквально свої бази знищити повну базу суперникам. Я попросив хлопців взяти нормальну карту. Так, поки триває розбудова, треба подякувати своїм спонсорам. Дякую, що ви мені допомагаєте. Дякую, що даєте додатковий стимул для розвитку каналу та записування нових відео. Чесно, це сильно стимулює. Надіємося, що в майбутньому вас стане більше. Але дякую вам за те, що ви зі мною. Так, а тепер продовжуємо нашу розбудову. Так, давайте ще будемо займати золоті шахти. Так, у вас на ресурси. Скільки у вас п'ятеро. Давайте зразу на шахту. Третю шахту ми зайняли, третій міський центр ми запустили. Будемо, мабуть, ми грати через рундаширів, а саме швидкий дип, буквально з самого старту. Так, нам академію треба. І зразу можемо поставити зараз ще одну козацьку хату, хай будують. Так, ти куди пішов? Ну, до роботи. Так, це все є. Зараз давайте дип поставимо. Трошки бачимо, я погано не першим обмінявся, або не один з перших, і, як правило, вже бачимо, не вистачає на третю козацьку хату. Так, ви давайте назад. Перший ап на їжу, ви також бачимо, і ще не бачимо золотої ми шахти останньої. Запускаємо наших любих сердюків. Так, по розвитку бачимо, мій союзник непогано йде. Переважно, якщо в нас Україна, то суперника має бути якась аналогічна нація. Може бути Україна, може бути, до прикладу, боже, ця, та Шотландія, як аналог. Або дається Туреччина, або Алжир. Тобто мається на увазі, що масою закидаються. Так, наша шахта, щось одне золото має бути. Так, залізо. Ось у нас золото, в самому кутику. Ну, Шотландія має плюс, це замість басовних гармат має хорошу артилерію. Також великим плюсом це є її мечники, лучники також. На жаль, в Україні цього немає. Ну і кам'яні стіни, як я вже казав, єдина нація, яка не має кам'яних стін, чомусь Україна. Я не розумію, чому так розробники вирішили нас обділити, але це трошки по гарному зробили. Так, це в нас є, це в нас є.
Ну, давайте ми зараз пробувати витягувати максимально, що можна. Так, у нас захоплення може. Хоча ні, давайте тут ми націю, мабуть, не будемо захоплювати, хоча може зробимо розвідком зразу з ходу, щоб ми знали, проти кого ми грати, до чого нам готуватися. Так, наче золото у нас на максималці буквально його витягуємо. І золоті шахти через потік рундаширів нам трошки придеться довше вкачувати. Ну, це того буде вартувати. У нас такий буде хороший броньований кулачок. Так, давайте по одному проставляємо тих рундаширів, щоб бачити карту, щоб не якісь там суперники в гості буквально не забігли. Хоча за Україною є краща тактика, але це є тактика рейду більше така. Хоча в даний випадок вона може теж підійшла. Хоча пам'ятаю, як робив раніше огляд цієї тактики, де ви ставите переважно стайні, козацькі хати і потім йде дип. Отам різниця в рундаширах невелика, а в кавалерії і в прокачаності кавалерії велика різниця є. Якось я вам покажу цю тактику, хоча, здається, вже її в якомусь відео я вже робив. Хоча там в мене було буквально, може, секунд сорок відставання від ідеалу, але все одно. Так, трошки нам треба ще поробити і постаратися повкачувати шахти. Так, ну і плюс ще треба позаймати, бо наші садники стріляють дуже добре, дуже багато. Так, ще п'ятьох селян, давайте, в принципі, ми вже бачимо тут, де є шахта. Погнали також добувати ресурси. Так, суперники ж ніби мали, по ідеї, гарно грати. В принципі, я раніше з ними грав, то доволі непогано, але бачимо, що вони заторможують розвитку. І в мене є лише одна думка, що будують, мабуть, фортеці. Так, а ну давайте когось кинемо на кутик і зараз підемо по краю. Так. На жаль, війна в Україні далі триває. Москалики не припиняють атакувати нашу енергосистему. Попереду нас чекає похолодання і, як нам обіцяють телемарафони, міністр енергетики Галушко, світло зимою по шість-вісім годин на добу. Тож рекомендую вам перестрахуватися та подбати про себе та своїх рідних завчасно. Тому хочу вам показати станцію Oukitel B P дві тисячі Pro, яку мені дала на рекламу компанія PowerFlow, дистриб'ютор даної фірми в Україні. Посилання залишу під відео. Якщо коротко, то це одна з найпотужніших станцій на ринку, потужністю три і шість кіловата та ємністю два кіловати в годину. Її унікальність полягає в тому, що можна додати додаткові акумуляторні батареї та збільшувати потужність станції до шістнадцяти кіловат годин, в залежності від ваших потреб. У комплект входить інструкція на українській мові, прикладена магазином, три кабелі, а саме кабель під'єднання до сонячної батареї до одного кіловата, кабель для зарядки від автомобіля та кабель зарядки від мережі.
Дана компанія робить знижки для військових. Якщо у вас є військовий, який потребує хорошу станцію, то можете звернутися до даної компанії, вони підберуть вам найкращу модель, бо в наявності є моделі, які мають ай пі захист п'ятдесят чотири для вологих умов. Вони мають ідеально підійти. Також знижки діють для багатодітних сімей, інвалідів першої та другої групи, знижки нараховуються індивідуально. Для бізнесу пропонують оптові рішення. Також магазин бере п'ятдесятивідсоткову передоплату і діє безкоштовна доставка по всій Україні. У наявності також є різні станції різної потужності та ємності. Ви зможете обрати станцію, яка найкраще підходить саме для вас. Ну і якщо коротко від себе, то також зараз в процесі купівлі станції батькам. Бо потрібна станція для електро- і газового котла в селі, яким опалюється будинок, тож рекомендую вам з цим не затягувати ділом. Так, а ми тим часом продовжуємо баталію, розбудовуємо млини. Так, бачимо, наш союзник замуровується і швидше всього, я хочу, де він ставить свою стінку, мабуть, хоче поставити спільну таку міні-фортецю дерев'яну. Якщо чесно, також рекомендую, якщо у вас є команда і знаєте, говорите всі буквально на одній мові, або хоча б максимально всі одно розумієте, вартує це діло ставити. Спочатку стінка від противників, а вже потім... Так, що в нас тут є? Барабанщик. Ну, зараз подивимося, що там будуєш. Так, Англія. Ну, Англія як це також доволі така хороший суперник проти України. Так, давайте на камінь селян кинемо. Нам потрібні стайні. Так, у нас перша стайня, так, нам маловато цього. Давайте ми так само тут відбудуємо. І буде у нас спільна міні-фортеця дерев'яна. Так, ну ось тут ця шахта, ну нікуди вона тут не впирається буквально так гарно. Ну, буде ось так. І тут давайте так, щоб ми бачили, що ми забудовуємо, щоб не було шпар. Так, а тебе давай підемо вперед, подивимося, що там в них робиться. Так, всі чуваки пішли. Я б ще, може, казав поставити одну стінку від нашого союзника на всяк випадок, якщо його там десь пронесуть, не дай Бог. Так, плюс одна стайня, ставимо біля золотої шахти. Якщо у вас захоплення є, ставте військові об'єкти, бажано біля золотих шахт в ідеалі. Але в тому випадку, якщо вони є у вас ближче до тилу. Так, сердюки погнали. Чотири козацьких хати у нас поки є, цього мало, щоправда. Але будемо пробувати якось розбиратися. Так, охорони доставимо. Так, лопатам було б добре, але поки ні.
Так, що у нас тут? Швидкострільність нам треба взяти хоча б одну силу пострілу. Так, а що нашого прибили? А ні, наш кругом пішов. Бачимо, заклали вони кам'яну стіну. Ну, кам'яна стіна дає вам трохи такий непоганий мінус до вашої військової потужності. І плюс там є Англія, в якої, в якої є шотландський стрілець, який має, по-моєму, тридцять п'ять атаки. А сердюк вкачаний сорок. Ну і плюс там ще будуть драгуни з шістнадцятого століття, на мою думку. А це є п'ятдесят шість атаки, тому нам треба не затягувати і йти буде врашити зразу з ходу. Так, давайте трошки збираємо, що у нас краще буде більше сердюків. Січовиками я мало роблю ефекту, хіба максимум рейд. Так, поставимо ще стінку нашого союзника на всякий випадок. Хай собі потрошки її будують. Так, давайте козацьку хату ще одну вліпимо. І, шановні, нам треба... Ось тепер ми будемо добувати ресурси. Усіх буквально на камінь, хоча можна за Україну розвиватися через їжу. А так у нас вже камінь вкачаний, тим більше. Мені камінь чомусь завжди краще подається, ніж їжа. Не знаю, чому так. Так, давайте поставимо додаткову стінку, але нема ще де ставити. Так, давайте тоді на стіну, щоб поставили пошвидше. Бачимо, наш союзник ставить також додаткові стіни дерев'яні. Так, нашого убили десь там по дорозі Рундашира. Ну, вбили той його біда. Так, це нам чекає. Так, що у нас тут? Тут, тут, тут. Можемо вкачувати інші ресурси. Я ж не раз казав, що сердюки наші дуже сильно гатять. Так, ну тридцять шість нам ще поки не світить, а от поставити другу стадію ми ще можемо, в принципі, в процесі. Нам трошки замало селян. Як я вже говорив про другу тактику, то за цією другою тактикою ви ставите не три, а чотири міських центри. А вже після починаєте розвиватися доволі так непогано. Так, качаємо далі вугіллям. Так, щось у нас шахта у нас тут має бути. Є. Так, куди подівалися селяни, чому вони тут не будують стіни? Не знаю, де вони пошарились. Але це може нас погано завершитися. Так, давай на вугільну шахту. Це діло є, є. Ось у нас остання вугільна шахта. Так, все також погнали селяни. Давайте поставимо другу стайню. У нас буде доволі мало січовиків. Ми, в принципі, на рейд не розраховуємо, ми будемо старатися рашити, тому ставка саме на піхоту. Так, і нам би ще трошки, ну, камінь, само собою, нам би ще треба поставити ардепо, хоча б зробити пару гармат. Для прикладу.
Так, ви куди, шановні? Нам тут одної стіни, само собою, що мало буде. Ми їх поставимо або дві, або три навіть, скільки у нас тут вийде. Так, ви тут будуйте потрошки. Так, тут поставимо також другу стінку. Ну і це поки бігають, будують. Давайте ардепо. Зразу можна два ардепо поставити. У нас, в принципі, ще є чотири хвилини. Так, ставимо хатинки. У нас зараз буде ліміт по населенню. По очкам бачимо, у нас синій практично рівняється з нами. І це ми не Європа. Я думаю, що він вже по-любому перейти в століття або поставити мінімум там вже чотири-п'ять стайн за цей час. <clears throat> А в нас є три хвилини, щоб поставити артилерію і пробувати якимось чудом трошки надати їм на горіхи. Так, бачимо, тут ще будує сам стіночку. Так, вже добудуй. Так, давайте ви назад трошки. І так само давайте другу стіну. Лишнього воно точно не буде. Так, артилерія. Хай робиться у нас три хвилини буквально. Міцність будівель добре було. У нас ще більш важливі справи є. Нам треба швидкострільність набирати і вкачувати наших сердюків. Так, міцність артилерії також. Давайте будемо робити перші прокачки наших сердюків, а там далі буде видно. Так, кавалерія нас поки чекає. Кавалерія нехтує буквально до останнього. Наскільки це можна. Так, запустимо трошки ми гренадерів. Скажете чому? Ну, якщо там фортеця, нам треба придеться її швиденько рашити. Так, додатково золотом апнемо. Що треба було раніше зробити діло, ну, краще пізно, ніж ніколи. Так, давайте ви сюди. Так, ну тут треба дуже багато нам їжі для прокачок. Так, це все діло чекаємо. Давайте ще поставимо вже, щоб всюди було по дві стінки в загальному. І тут навіть можемо поставити ще третю. Лишнім, я думаю, також не буде. Так, ви назад трошки. Так, селяни, у нас знову проблеми з хатками. Мало і мало. До речі, в Україні завжди важко піднімати населення. Хоча, на мою думку, саме важче піднімати це взагалі в Туреччині. Там взагалі овер. Овер з цим діло погано. Так, стінку між нашим союзником, бачимо, він також будує між нами стінку. Бачимо, у нас взаємна недовіра, що через нашу базу може хтось пробігти.
Так, це все є. Законтримо свої будівлі. Так, у нас три гармати, ну може п'ять, може плюс-мінус щось вклепаємо. Так, перша швидкострільність, до другої нам ще треба рости, а рости. Так, і давайте вкачаємо трошки залізом. Бо порох це добре вугілля, але треба мати ще чим стріляти. Так, тут у нас третя шахта, тут четвертя. Так, тут в принципі добудовують. Давайте зразу у вас по шахтах, у нас закінчився мир. Я думаю, що суперники не підуть першим в атаку. Якщо вони мають Європу, а ми маємо Україну. У нас немає століття, перевага на їхньому боці. Так, нам би ще пасувало страшно взяти би кулю, але напевно ми цього не зробимо. Так, давайте будемо робити браму і будемо виходити в поле. Що зробимо, то зробимо. Так, у нас три сотні сердюків, майже п'ять сотень рундаширів і жменька драгунів. Фу, драгунів вже, січовиків. Драгунів то було би добре, але, на жаль, не катить. Так, друга швидкострільність. Качаємо хоча б трошки мінімальну кавалерію і йдемо в атаку. Так, тут бачимо Шотландія. Тобто щось гра тупанула явно. Мала бути Україна, Шотландія одна проти одного, але бачимо, помістили її в одну сторону. Значить, суперників, по ідеї, має бути дві Європи. Так, у нас вісімдесят п'ять невкачаних січовиків. Так, давайте трошки ближче. Тут бачимо, замурувався він з башнями, ну так непогано. І по розвитку бачимо, у нас суперники, в принципі, гарно йдуть. Навіть я відстав від Шотландії так непогано. Так, ставимо знов хатки, бачимо, що їм ніяк не найметься їх. Так, трошки продамо. Давайте ми ще, мабуть, або апнемо трошки їжу і апнемо третю золоту шахту. Поки наші там війська виходять. Так, і так само четвертю. Це надасть хороший притік золота. Так, вас тут немає, барабанщики ми ворожих познімали. Давайте десять гармат і наші гренадери буквально все в одну купу позганяємо. Так, ви на золотом. І ви на золотом. Так, вас на камінь кинемо. І вас би також на щось гарне кинути. Давайте будете дерево вирубати, бо нам треба ще також поставити по можливості ще одну козацьку хату. Так, скупчимо максимально, артилерію підтягуємо. Ну, бачимо, суперник навіть не дуже спішить до нас виходити. Так, він нас, бачимо, послав нам якусь підмогу.
Так, будемо робити немножко гаубиці. Що з тим зробити, зробити, зробимо. Хоча, може би краще б замість гаубиць робили артилерію, така яка вже у нас вже є. Так, хлопаки, я бачу нюанс. Він не поставив ще довкола башні і плюс непогано, на мою думку, замурував пагорб. Треба було мурувати пагорб так, щоб повністю він був у твоїй фортеці. А зараз ми будемо його максимально використовувати, тим більше наче башні не поставив. Як граєте проти України, треба завжди робити багатоствольні гармати. Так, артилерія, давай сюди. Залп по цьому, бачу, він стіну свою вкачав. Так, сила пострілу в нас є. Ну тут вже, я думаю, ти особо чоловіче нічого не зробиш. Вже пару ми зайняли. Так, в нього трошки є кавалерії так непогано. Драгуни переважно сімнадцятого століття. Навіть не впевнений, що в нього є вісімнадцяте. Так, прикупили припаси. Стоп, вже не біти. А, поставили, бачимо, браму. Ну, це трошки нам продовжить процес ненадовго. Так, погнали. Давайте поки без кавалерії. Усі дружно в атаку. Так, лікування беремо. Так, головне, що нам хватило чим стріляти. Бачимо, наш союзник навіть кидає цей загін нам в поміч. Так, продаємо буквально весь камінь. Так, всі чоловіки, давайте також в атаку. Понеслося, бачимо, у нас тут продаємо буквально всі ресурси. І бачимо, не хватає все одно. Бачимо, що червоний підтягує свою кавалерію. І здається, червоний вже в столітті. Ми продали буквально все, що можна. Повністю все, що можна, продаємо, але ми продавлюємо суперникам. Так, ну мінус одна золота шахта. Бачимо чотири стайні. Я так розумію, в нього хороше сімнадцяте століття було. Але воно йому не дуже то й помогло проти наших бравих сердюків. Так, червоного поки наші невкачені січовики вирізають. Бачимо, вже селяни пішли в атаку і червоний виводить військо, але виводить нам в тил. Я не знаю, що робить наш союзник, але тут вже пасувало би допомагати, якщо чесно. Так, палить потрошки він хатинки. Так, ви давайте сюди, поставимо теж на потік рундаширів здешевимо процес. Так, і давайте будемо трошки з січовиками залишками бігати по карті. Бачимо, підриває будинки, навіть підірвав одну стайню свою. Так, я не розумію, чого він своєчасно не наробив багатоствольних гармат. Вони би дуже яскраво би спинили.
Так, то наші сидіки ще тут триматимуть оборону. Так, рундашири прийшли, і за вами, напевно, ми це все діло спалимо. Бачимо, там нам драгони біжать. Так, нам треба вугілля, вугілля. Так, це все є. Бачимо, міський центр спалюється. Так, в мене миша втекла з карти, поки писав. Так, хлопаки, нам треба ще заліза. Залізо, залізо, все, що є, продаємо буквально. Так, гармати. Гармати, вогонь по скупченню ворога. Першу економіку, думаю, так непогано вбили, але бачу, мені сьогодні замість того, щоб піти допомагати сюди, тут буквально вже можна було добити і піти з цієї бази просто до них. Так, давайте лупіть, хлопаки, лупіть все, що є. Так, у нас знову проблеми з припасами, плюс ми ніяк не можемо захопити націю, суперники своєчасно націю відводять, і плюс бачимо, ще рятує селян. Так, ну він почав лупити свою артилерію в ворожу стінку. Ну, це буде вкрай печальненько. Так, це ми теж діло спалимо. Якщо вже гори ясно, то вже гори до кінця. Так, червоний, бачимо, вертає свої війська і пробує таки нас тут дожати. Так, давайте сила пострілу. І давайте всі дружненько, бачимо, нам не лишили ні одного селяна, всі повиходили. Так, трошки відступаємо. Та суперник, щоб тобі добре було. Ми вже можемо цю баталію завершити, ну хіба що ти зараз підеш на штурм. Якщо у тебе, звісно, хватить артилерії, бачимо, там скільки гармат в нього впало, що це просто якийсь капець. Так, третя стайня. Законтрена у нас є. Так, то ще качнемо своїх січовиків. Так, червоний нам трохи дав прикурити, але ворожу базу ми спалили майже під ноль. Принаймні буде потрібен такий непоганий час, щоб повернутися. І бачимо, наш союзник пішов в атаку. Так як червоного більшість армії розбита, а залишки бігають на синього і між моєю базою. Я думаю, ми зараз підемо перцю до кінця. Так, плюс одна козацька хата. Так, бачимо, що він тут пробує. І бачимо, мій союзник пішов в атаку. Значить, ми не зупиняємося, не можна зупинятися. Як я завжди наголошую, фактор часу буквально є самим-самим таким топовим. І вчасно прийняте рішення завжди є правильним. Ну, якщо ви вчасно рішення приймете де що треба, точніше не так. Своєчасно прийняте рішення завжди буде хорошим. Якщо хороше рішення прийняти не своєчасно, це вже буде таке щось. Те саме, що погане. Так, давайте браму, але бачимо, рундашири вертаються, тому ми топаємо вперед. Ну і тут же бачимо, база практично пуста. Називається «Я пожертвував свою армію недурно». Так, хлопаки, давайте вперед.
Так, хоче рестарт. Ну, в принципі, можна ще пробувати зараз рестарт зробити. Тільки дограємо давайте цю баталію. Бо перед відео писали, що якщо вийде хороша баталія, що я показав відео. Тут, в принципі, хороша. На мою думку, бачимо, червоний викидає своїх мушкетерів до своєї бази, спасає. В нього Швеція. Швеція, Англія проти України та Шотландії. Ну, тут пробили стінку, у мене там, в принципі, достатньо селян, щоб вас зупинити, якщо щось. Так, і пише, що вже нема що догравати. Здалися хлопці. Так, я щось так і не зрозумів, чи в них, а в них, здається, не було повністю фортеці, чи як? Чи вони вже підірвали просто стіну? Ну, бачимо, по кількості населення я буквально обігнав усіх зі старту. Сокиру буквально майже плюс-мінус взяли всі одночасно. Мішки я Шотландії плюс-мінус також. Бачимо століття куля. А в синього підкова. Він вийшов в сімнадцяте століття, також дві швидкострільності, але бачимо, воно не помогло вже йому. Від слова зовсім. Міцність стін взяв, ну, гарно підготувався, лише бракувало багатоствольних гармат. І все було б в тебе чудово. Ну, бачимо, у нас дві сили пострілу. Так, графік балів. Ну, бачимо, наш союзник обігнав всіх. Так, золото дев'яносто вісім, по півмільйона ресурсів. По п'ятдесят заліза та вугілля. Мушкетер п'ятсот плюс, драгуни, ну там двісті плюс, рундаширів вісімсот. Суперника нашого золото сімдесят п'ять, мушкетерів чотири сотні, драгунів дві сотні з копійками, але рундаширів п'ятсот шістдесят. І без артилерії. Це вкрай погано. У нас шістсот сердюків, січовиків двісті, рундаширів сімсот і гренадерів три сотні. І в нашого... Так, стоп, як там були? Селяни триста, майже п'ятсот селян у нас було. У нас ще було двадцять шість гармат в загальному, бо я видаляв свою артилерію. І золото на сто сорок шість. Тож всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! Героям слава!